Добрий день, шановні учні 8 класу. Сьогодні з біології ми будемо проходити надзвичайно цікаву тему, яка називається «Сон і біологічні або біоритми людини». Так, зараз зроблю показ презентації. Мабуть, тема сну – це одна із дуже цікавих тем, саме тому, що ми бачимо сновидіння, що зі сном пов'язані різноманітні тлумачення цих сновидінь, через які ми можемо або побачити минуле, або побачити майбутнє. Навіть таке може бувати. Чи дійсно це так, чи сон дуже індивідуальний, які процеси відбуваються в нервовій системі під час сну, це все ми зараз з вами і розберемо. Розуміння сну має безпосереднє відношення к поняттю біологічних ритмів. Спочатку зараз з'ясуємо, що це таке біологічні ритми. Це певні ритмічні процеси, які відбуваються в біологічних системах. Людина також є біологічною системою, і всі ритмічні процеси, які відбуваються з людиною, також можна назвати біологічними ритмами. Ну, добові біологічні ритми – це сон та пробудження. Для людини період дня – це пробудження, активний період, а сон – це, навпаки, пасивний. Є для деяких тварин навпаки. Вечір і ніч – це активний процес, а день – пасивний. Ну, як би не було, все одно є певні добові ритми, які регулюють діяльність будь-якого живого організму, в тому числі людини. Є місяцеві ритми, сезонні ритми, річні ритми. Дивлячись на природу навколо нас, ми дуже добре розуміємо, що є зміна сезонів, є через рік якісь повтори, є протягом місяця якісь повтори. Це все фіксується також як певні ритмічні процеси в живих організмах, які залежать від фізичних факторів. Що саме за фізичні фактори? Довжина дня, тобто освітлений період дня, наближення місяця або повний місяць, або наближення, або навпаки його віддалення від нашої землі, так? Це процеси місячні, або обертання нашої планети навколо Сонця, обертання навколо вісі, це добові. Тобто певні фізичні явища, які відбуваються в оточуючому середовищі, визивають пристосувальні біологічні ритми в організмах. Ну, тобто, уявіть собі, якщо більшість живих організмів приступала до розмноження взимку, то вони просто б не вижили. Тому більшість живих організмів розмножуються під час весни-літа. І весна є таким Включателем, в кавичках, в лапках, який активізує процес розмноження. Довжина дня збільшується і активізується процес розмноження. Тобто, ще раз наполягаю на тому, що ритмічні процеси в організмі будь-якої живої істоти активізуються під дією зовнішніх ритмічних процесів. І частіше за все це космічні явища, обертання нашої планети навколо вісі, навколо Сонця, це взаємодія з Луною, це ті процеси, які ми кажемо, там 11-річні активність Сонця, яка також впливає на процеси, певні процеси на Землі з живими організмами. І такі ритми дозволяють живим організмам адаптуватися до умов, які періодично змінюються, готуватися до цих умов і адаптуватися. Ну, тепер що ж таке сон? Зрозуміло, що одним із проявів біологічного ритму є чергування сну і пробудження активного періоду діяльності людини. І сон – це є природній функціональний стан організму, тобто він природній для будь-якої живої істоти і пов'язаний з зміною певних функцій. Ну, тут в цьому визначенні сказано, що воно пов'язана, ця функція, з тим, що тимчасово свідомість вимикається і знижається здатність нервової системи відповідати на подразники. Тобто все те, що ми кажемо, кора головного мозку, активність кори головного мозку під час світлої доби, періоду світлої доби, це все гальмується під час сну. І під час сну діяльність кори гальмується, підкоркових центрів навпаки активізується. І, як з'ясувалося, діяльність ця керується так званими речовинами нейромедіаторами, норадреналіном, серотоніном, що беруть участь у регуляції саме циклу сон-неспання. Є така залоза внутрішньої секреції, яка називається епіфіз, ось вона тут розташована. В епіфізі накопичується, ось він епіфіз, мелатонін, і накопичення цього мелатоніна протягом доби призводить до того, що вмикається механізм засинання. Людина засинає. Для чого? Щоб робота кори головного мозку перелаштувалась таким чином, що більшість частин, активних частин кори головного мозку відпочили, активізувалися підкоркові центри. І в цей же час також тимчасово вимикаються багато фізичних функцій, пов'язаних з нашими рухами, щоб людина під час сну сама собі не нашкодила. Ну от які важливі для часи сну, важливі для людини певного віку. Справа в тому, що у дітей від року до 5 років дуже незрілі нейрони головного мозку, і тому вони дуже швидко зазнають втомлення. І для відновлення роботи нейронів потрібно від 13 до 15 годин сну. Як цікаво, бачите? Коли дитина доросліша від 5 до 12 років, нейрони стають більш вже функціонально зрілими, хоча ще формуються там мієлінові оболонки аксонів, ще багато чого не доформовано, мозок повністю не сформований, і дитині потрібно спати 10-13 годин на добу під час сна. Від 12 до 18 років сон також ще не короткий, а від 8,5 до 10 годин, і вже від 18 до 45 років для відновлення достатньо до 8,5 годин сну. А якщо ми кажемо вже після 45 років, коли відтворилися повністю нейрони, коли мозок вже зрілий, тобто зрілий він стає не як раніше думалося через 22 роки, а десь після 45 вже повна зрілість відбулася, то тоді для сну буває достатньо і 6, і 8 годин для повного відновлення організму. Але от ми вважаємо в середньому, що дорослі люди повинні спати до 8 годин. Якщо людина постійно хоче спати, про що це свідчить? Про те, що вона у той період сну, який їй потрібно кожну добу, не висипає. Або пізно дуже вкладається спати, або рано дуже пробуджується. Ще все залежить, в яку фазу сна відбувся процес засинання або, вірніше, пробудження. Зараз про ці фази сну також поговоримо. Які ж вони є? Фази сну дві. Повільний – це більша частина сну, 75-80%, і швидкий – 20-25%. Повільна і швидка фази сну змінюються декілька разів на період нашого сна, з проміжками від 80 до 120 хвилин. За ніч спостерігається десь 4-6 таких циклів – швидкі, повільні, швидкі, повільні. Чим вони відрізняються? При повільному сні всі фізіологічні процеси уповільнюються, розслаблюються скелетні м'язи, майже зникають усі види чутливості, тобто запахи, доторкання, зниження електричної активності кори, кора якби тимчасово вимикається. Тимчасово, ну, скоріше всього, не вимикається, а гальмується в своїх функціях. Це повільний сон. І людина в повільному сну нагадує, ну, таку дуже бліду, знаєте, що кажуть, що повільний сон нагадує смерть. Ну, це не значить, що людина померла, просто дуже непомітне дихання, такий завмерший стан, людина у вісні, ну, якби провалюється кудись, так?
Зовні вона виглядає такою блідою. По ній ми не бачимо в цей час, вона не реагує на багато таких якихось проявів, які можуть відбуватися поряд з нею. Це повільний сон. Вважається, що під час повільного сну активізується підкорка, кора повністю гальмується, і це найкращий період того, коли кора відновлюється. А от швидкий сон – це посилюється серцева діяльність, дихання, підвищується обмін речовин, температура тіла, м'язи скелетні стають менш розслабленими, підвищується чутливість і підвищується електрична активність кори. Тобто наступає такий час, коли кора якби готується до переходу до активного стану. Але швидкий і повільний сон, вони один одного міняють по черзі. Швидкий – це таке якби провалля в сон, повільний, а швидкий – це поверхневий такий стан. Справа в тому, що сни ми бачимо під час швидкого сну. Повільний сон, він без сновидінь. І оцей швидкий сон, нам здається, коли ми бачимо один сон протягом всього нашого сну, нам здається, що ми його бачимо цілісним. Так? А в дійсності, у той період, коли ми не бачимо сни, як от в кіно робиться монтаж, наша підсвідомість вирізає ці фрагменти, і нам здається, що ми бачимо цілісну картину. В дійсності фахівці стверджують, що ми бачимо сни лише під час активної фази сну. Ну, ось подивіться, дуже повільний сон, deep sleep, да, повільний сон, то це так звані дельта-ритми головного мозку, дуже-дуже повільні. Ну, коли ми знаходимося в стані такого засинання, це можуть бета, альфи, тета-ритми, коли це швидкий сон. Да? От швидкий – це точно бета і альфа, а повільний – тета і дельта ритми. Вони зміняють один одного. Як я сказала вам вже, під час тета і дельта ритмів електрична активність дуже уповільнена, ми і не бачимо снів, а бачимо тільки під час швидкого сна. Ну, а сновидіння являють собою отаку перероботку різних наших отриманих емоцій, вражень, спостережень. І тут працює наше підсвідоме, як кажуть. І дуже часто підсвідомість знає інколи, в лапках знає, розуміє також в лапках, що робить людина не так, або яка її поведінка приводить до того, що вона почуває себе не дуже щасливою, що її травмує. І вона у снах дуже часто може бачити якісь навіть підказки цього підсвідомого, що їй треба зробити, щоб уникати тих чи інших неприємних процесів в денний сон. Ну, відомий такий дуже цікавий факт, Одна дуже розумна жінка весь час, вже закінчивши університет, отримавши науковий ступінь, весь час бачила різноманітні сни, в яких вона підходила до аудиторії, де вона складала іспит. І у сні її завжди, знаєте, накривала така хвиля хвилювань, що зараз вона буде здавати, зараз відповідальність велика, як вона може це зробити, це страшенні хвилювання. Ну і вона проаналізувала свій сон і зрозуміла, що це ненормально, що мало того, що вона колись так страждала, вона продовжує страждати ще й у сні. І тоді вона перед сном собі наказала, що коли я знову опинюся перед цими дверима, треба сказати, що я вже доросла, мені не треба ніяких іспитів складати. Так вона і змогла контролювати себе у сні, і коли вона почала бачити той сон, вона змогла сказати собі наступне, що я вже доросла, і я можу не здавати ніяких іспитів. Вона розвернулася, пішла від цієї двері у своєму сні, знайшла друзів, разом з ними дуже добре провели час на березі моря. Ну, от така вигадана реакція можлива, такі вигадані процеси можливі у вісні. Як так, ну, як би навіть контролювати своїми снами можна, регулювати процесами у віснах. І потім кажуть, якщо ти у вісні бачиш якусь небезпеку, то треба зберігати якусь частину раціональності, йти на цю небезпеку, і тоді в реальному житті ти зможеш долати якісь труднощі. Ну, це різні такі пропозиції, тому, з точки зору того, що психічна діяльність людини сприймається не як от під час сну і не під час сну, а як цілісне явище, цілісне. І якщо кора головного мозку перебудовує свою роботу, це не означає, що вона не має зв'язку з підсвідомим в час, коли людина глибоко спить. І підсвідоме може в час сну саме робити такі підсказки людині через те, що воно аналізує, продовжує процес аналізу всіх явищ, які відбуваються з нами. Тобто мозок, він такий, знаєте, цілісний апарат, ну, правильніше сказати, навіть не апарат, а цілісний орган, безумовно, який працює дуже цілісно і до кінця невідомо деякі речі, чому так, а чому інакше. Ну, відомо, що особливо мами дуже добре відчувають, у вісні бачать, якщо є якась небезпека для їх дітей. Ну, такий духовний зв'язок, і він пробуджується як підказки того підсвідомого. Ну і що необхідно для гігієнічних вимог до сна, тобто, щоб ми висипалися. От більшість із вас, коли я приходжу на заняття, завжди позіхають, хочуть спати в якомусь такому розслабленому стані і завжди кажуть мені одне і те, що ми дуже хочемо спати.
Чому це відбувається? В нормі людина, яка спить стільки, скільки їй необхідно, вона не буде почувати себе так погано і весь час хотіти спати. Тобто порушені якісь гігієнічні норми сна. По-перше, вкладатися треба бажано до 10-ї, пів одинадцятої години. Чому? Біоритми нашого організму в цей період переходять на мінімум. А якщо вони на мінімумі, їм треба саме в цей період заснути. Якщо ми не заснемо, біоритми нашого організму працюють так, циклічно. Буде наступний період такого тимчасового підйому. І ми після там 11 години ще можемо довго щось робити, майже до пів на другої чи пів першої, поки знов інший не буде спад нашої активності. То треба засинати тоді, коли серотонін максимально, вибачте, тоді, коли не серотонін, серотонін – це гормон, який активізує наше пробудження, тоді, коли гормон сну накопичився в епіфізі і впливає на здатність нашого організму засинати. Це мелатонін. Мелатонін. Він накопичується протягом дня. І от коли мелатонін накопичився в відповідній кількості, і він вмикає механізм засинання, треба засинати. Ми частіше цього не робимо. Далі, бажано перед сном, безумовно, не наїдатися, не вживати ні кофеїну, ні алкоголю, бо це збуджує, не дивитися якісь дуже збуджувальних фільмів або грати в дуже збуджувальні якісь ігри. Якщо і щось вживати, то це дуже легкий ужин. Приміщення повинно бути провітрювальним, дуже зручна і подушка, і постіль, і зручне місце, де ви відпочиваєте, і бажано прийняти таку легку ванну або скупатися не дуже гарячу, для того, щоб перейти спокійно до сну. Ну, хтось читає перед сном, хтось перед сном слухає заспокійливу музику, це все нормально. Дітям зазвичай мами співають колискові. І ще бажано, знаєте, перед тим, як ви лягаєте спати, собі наказати, що мені треба пробудитися от в такий час. І ми даємо таку установку внутрішню, і дійсно пробудження приходить в цей час, і ми вже в цей час виспали свій час. Да? Якщо пробудження відбувається під час повільного сна, то ми просинаємося незадовільні. У нас все болить, нам хочеться ще поспати. Це фаза повільного сна. Пробуджування потрібно в фазу швидкого сна. І от коли ми собі самі кажемо, що мені треба пробудитися в такій годині, організм налаштовується так, щоб пробудження відбулося саме в фазу швидкого сна. Тоді воно не має таких дуже ускладнювальних явищ, після яких хочеться знову спати. Тобто не виспали свій циклічний процес, на фазі глибокого сну нас розбудили, і тому весь день нам хочеться знову спати.
Ну, ось дуже стисло гігієнічні вимоги до сну. Ну, а тепер пов'язані з цим же, з біохронотипами людини, особливості, які ми називаємо хронотип або ранковий жайворонок, або вечірня сова, або денний голуб. От нам дуже цікаво, хто ми є такі. Інколи люди кажуть, що я жайворонок, що він вкладає в це розуміння? Зараз подивимося, або каже, я сова. Тому я працюю там до першої години, і мені треба поспати до 9 години. Я не можу пробудитись, бо я сова. Такі мої особливості. Інколи люди стають совами вторинно. Спочатку вони жайворонки, але так, як вони живуть та мешкають, прийшли мешкати в гуртожиток, де всі вкладаються пізно, їм також приходиться пізно вкладатися, і от вони відчувають завжди такий дискомфорт. Частіше за все, ви відчуваєте дискомфорт зранку, тому що ви, можливо, є жайворонком по хронотипам, а спать лягаєте як сова, і тому вам не вистачає часу для відновлення. Ну, щоб визначити, хто ви жайворонок, голуб чи сова, для цього є дуже прості такі тести в вашому підручнику, до яких я прошу вас звернутися, і це буде ваша невелика практична робота, яку ви виконаєте самостійно, спираючись на інструкції підручника. Ну, а зараз я трошечки зупинюсь на характеристики кожного хронотипу, і щоб ви згадали, подумали, задумались, хто ж ви. Ну, ось жайворонки легко прокидаються вранці, часто навіть без будильника, максимальна ранкова у них працездатність, висока енергійність в першій половині дня, обов'язково снідають зранку, в другій половині дня тонус організму не знижується, як правило, вони не можуть пізно лягати спати. Ну і ось цікавий факт, що жайворонки в більшості відрізняються аналітичним складом розуму, тому вони часто стають математиками, фізиками, інженерами та військовими. Хоча це не обов'язково. А тепер тут такі голуби або аритмики. Багато з нас кажуть, а ось ми частіше всього аритміки. Ну це, скоріше всього, вторинний процес, вторинний, який вже з'явився внаслідок прилаштування вас якимось певним умовам, або того, що у вас в родині так заведено, або тому, що ви в цей час спілкуєтесь з друзями через мережу інтернет, або ще чогось. Пік активності припадає з 10 до 18 години. Пристосовується до будь-якого робочого дня. Вони можуть і пізно лягати, і рано лягати. Важливим є дотримання режиму дня для підтримки організму в тонусі. Фізичне навантаження повинно бути менше, ніж у жайворонків, але більше, ніж у сов. Тобто такий середній хронотип, середній. Ну і нарешті сови.
Ну, це дуже цікаво, що пам'ять та мислення у сов розвинуті краще, ніж у жайворонків. Жайворонки такі дуже швидкі, а сови більш ґрунтовні, занурені в такі процеси мислення. І так сови важко прокидаються, максимальна вечірня працездатність та висока енергійність в другій половині дня. В першій половині дня спостерігається млявість та сонливість, і, як правило, пізно лягають спати і часто під ранок. Ну, кажуть, що це бувають такі творчі люди, які пишуть якісь там цікаві твори, вірші і так далі. Ну, от бачите, частіше всього серед людей дуже багато голубів, скоріше, це не природні голуби, а вже вторинні, як я сказала. Жайворонків трошечки більше, сов трошечки менше. Але якщо вас послухаєш, всі кажуть, що я сова, я сова, я сова, жайворонок ніхто себе не називає майже. Хоча в дійсності чистих сов, ви бачите, серед всього людства всього 20%. Більше голубів, які можуть пристосовуватись до будь-яких умов, ну і жайворонків. Я прошу вас самостійно, бо нам цікаво дуже щось вивчити для того, щоб зрозуміти, який я. Самостійно на сторінці 238 визначити свій хронотип та описати його особливості. Ви можете використати як презентацію цю, яка є в цих слайдах, так і те, що ви знайдете в додаткових джерелах. І дуже прошу дати також письмово ваші рекомендації для здорового сну. Ну, ось таке домашнє завдання стосовно теми хронотипи і стосовно теми сон і біоритми. Бажаю вам отримати багато цікавих відповідей на питання, які безумовно у вас виникли. І саме головне, більше зрозуміти те, хто ви такі, які ваші особливості, ну і звідсіля також визначитися, що ж ви хочете в цьому житті. Дякую за увагу. До побачення.